Втілити давню мрію у 84 роки вдалося криворіжцеві Петру Танічу. Він видав книжку есе та поезії «Жива вода». Присвятив її гірникам і металургам Кривбасу та 250-річчю рідного міста. Петра Таніча багато хто знає. Свого часу він працював лікарем у третій міськлікарні. Доля зводила його з цікавими та працьовитими людьми. Про них і написано в книзі.
Я закінчив неповну середню школу. Після неповної середньої школи я поступив до гірничо-рудного технікуму на розробку рудних родовищ. Закінчив його успішно. Рік пропрацював на руднику Дзержинського. Поступив я в Дніпропетровський медичний інститут. Два курси там провчився, перейшов в Запорізький в 1965 році. Там зустрів свою долю. Закінчили ми разом інститут в 69-му году і поїхали працювати в Житомирську область.
Там Петро Таніч працював лікарем бригади швидкої допомоги. Пізніше з дружиною і двома дітьми переїхав до Кривого Рогу. Повернення до рідного міста його так зворушило, що надихнуло на ідею книжки про рідний край і людей, які тут живуть і працюють.
В 2003 році ми відзначали 80-річчя швидкої допомоги Кривого Рогу і 40-річчя підстанції, яка на Пушкіна. Я тоді провів дуже велику роботу. Я там і вірші написав, зібрав більше 500 фотографій старих, від ксерів, тоді тільки ерія ксерокса почалася. От. І практично це моя літературна робота, практично, мабуть, з того і почалася. Онук мій на моє 84-річчя написав мені великого вірша, він тут.
Автор сподівається, що його книжка буде цікавою землякам-криворіжцям. Надія Шевченко, Єлизавета Гусак. Цей день.